Постав лайки. Я тобі подарую здоров'я і щастя. Дослухай Божу мудрість до кінцю відео. Ти чуєш мене? Я говорю не громом з небес, а тихим шепотом у твоєму серці. Я завжди був тут у кожному подиху, у кожному ударі твого серцю. Дитино моя, ти сильніша, ніж думаєш. Коли ти падаєш, я піднімаю. Коли ти плачеш, я збираю кожну твою сльозу. Вони не марні. Твій біль – це не покарання, це твоя трансформація. Алмаз стає коштовним лише під тиском. І ти – моє коштовне творіння. Чи знаєш ти, скільки разів я відводив від тебе лихо, про яке ти навіть не дізналася? Скільки разів я відкривав двері, саме тоді, коли здавалося, що всі стіни зімкнулися. Страх – це не від мене. Я дав тобі силу, любов і розум. Твої мрії – це мій шепіт у твоїй душі. Я вкладаю в серця людей те, що вони здатні здійснити. Пам'ятай, кожен ранок – це моя милість. Нове полотно, нова можливість. Минуле не визначає твоє майбутнє. Я Бог других шансів, і третіх, і сотих. Довір'я мені навіть тоді, коли не розуміче. Моя перспектива вічна. Я бачу початок і кінець одночасно. Те, що здається тобі кінцем, для мене лише поворот на дорозі до чогось прекрасного.